У світі постійно відбуваються війни, напади на людей, дискримінація, приниження. Прикро, що ми звикли сприймати насильство як щось неминуче, адже прояви насильства порушують права людини, принципи її вільного і справедливого існування. І коли насильство чиниться поруч із вами, у вас вдома, в школі чи на вулиці, ми можемо і повинні його зупинити.
Пропоную пограти в гру. Гра називається «Правильно, неправильно». Ваша задача відповісти на ствердження так, правильно чи неправильно.
Так. Так.
Тож давайте розпочнемо. Перше. Якщо мама стомилася, діти ведуть себе тихенько. Правильно чи неправильно?
Так. Правильно.
Да.
Правильно.
Правильно, тож давайте перевіримо. Бачите, квадратик зелененький залишився? Правильно відповіли, молодці. Наступне. Коли завершив гру, хлопчик залишає іграшки там, де й грався.
Ні.
Правильно?
Неправильно. Правильно.
Неправильно, молодці. Якщо другові сумно, треба з нього покепкувати, посміятися.
Неправильно.
Ні.
Правильно.
Неправильно, молодці. Діти ніколи не дякують батькам і бабусі з дідусем.
Неправильно.
Ні.
Правильно. Неправильно.
Молодці. Хлопчики постійно, коли граються в дворі, дразняться з дівчаток.
Ні.
Ні.
Неправильно.
Неправильно.
А в нас, дивіться, є два друга. А дивіться, що зробили наші хлопчики. Вони намалювали безліч долоньок. Зараз ми з вами також зробимо таку долоньку. Відкрийте, будь ласка, свого зошита. Так, на чистій сторіночці. Так. Покладіть свою ліву долоньку і обведіть кожен її пальчик, щоб у вас вийшла своя долонька. Долоньки можуть робити щось гарне і приємне, правда? Ділитися, наприклад, да? Допомагати, наприклад, а можуть робити щось неприємне і негарне, як битися, да? Або відбирати щось. Ми з вами зараз зробили контур своєї долоньки.
Контур, як шкіра на нашому тілі, показує кордон і захищає внутрішню частинку тіла від зовнішнього середовища. А ми, як хазяїва свого тіла, повинні його також захищати і берегти. Правда? І не дозволяти іншому ображати своє тіло і ображати нас. Як ми можемо зупинити іншого, коли хтось хоче нас образити?
Стоп, так нельзя.
Так, стоп, сказати так не можна, да? Зі мною так не можна. Так. Зробіть, будь ласка, на вашій долонці, дивіться, які в нас гарні малюночки, є сердечки, є сонечки, є посмішки. Зробіть, будь ласка, якийсь добрий малюночок, який вам захочеться. І подумайте, що гарного може робити ваша долонька. А зараз наші з вами долоньки зроблять аплодисменти нашому красивому тілу. Покажіть, будь ласка, яке ваше тіло сильне. Сильне? Так, сильне. Яке воно красиве. Зараз ми нашому гарному і красивому тілу зробимо аплодисменти.
Привіт, мої любі друзі! Сьогодні, дітки, ми здійснимо подорож до чарівної країни толерантності. Але щоб туди потрапити і дізнатися, що ж таке толерантність, ви маєте отримати квиток на потяг. Квиток цей незвичайний. Квитком будуть ваші усмішки, гарний настрій та серце, наповнене добротою. Вирушаємо у нашу подорож. Нас вітає місто доброти. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «В якому вчинку живе добро?». Роздивіться зображення та оцініть вчинок дітей. Та поміркуйте, чи можна сказати, що в цьому вчинку живе добро? Якщо ви вважаєте, що вчинок гарний, то поплескайте в долоні. А якщо поганий, то потупотіть ногами. Ну що ж, зрозумілі правила? Тоді розпочнемо.
Так, піклуватися про природу – це добре. А от шкодити комусь – погано.
Коли друг засмутився, то добре його підтримати.
5 грудня відзначається День волонтера. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, хто такі волонтери взагалі?
Так.
Так, сьогодні це люди, які на рівні з нашими Збройними силами України підтримують і допомагають усім, так, від Збройних сил України і до звичайних людей.
Ну, волонтер – ця людина, яка може підвести їжу, різні одяг, возити різні припаси.
Угу. Машунь, ти піднімала ручку, що ти хочеш додати?
В мене бабуся волонтер. Вона зараз у Харкові волонтерить, готує їжу і роздає її.
Ух ти, ну у тебе крута бабуся, молодець дуже велика.
5.
5 талантів. Павло Савченко.
Пользователь Паша Савченко ставит 6 талантів.
Так, добре. І рахується до трьох. 6 талантів. 1. Пялік Вероніка, підняла руку, бачу.
10.
10 талантів. 1. Хто більше може запропонувати?
Я 11.
Єгор Плоскухін, 11 талантів. 11, 1. 11, 2. 11, 3. Продано!
Ну, я полюбляю вчитися. Я, мабуть, творча людина. Я вивчаю іспанську та французьку мову. Я досконало знаю англійську мову.
Дякую, Поліна. Так. Як ви вважаєте, чи впливає ставлення до самого себе на ставлення до інших людей? Так, Аглая?
Ну, я вважаю, що впливає, тому що якщо ти будеш до себе там ставитися якось погано, себе недолюблювати, то люди можуть зрозуміти, що так можна до тебе ставитися.
Діти, а як ви вважаєте, що означає ця червона стрічка?
Символ такий от, цього дня боротьби зі СНІДом.
Угу.
Ця стрічка позначає символ боротьби з цією хворобою, а також тобі ж СНІДом.
І нам з вами зараз потрібно визначити достовірність тверджень. Перше, обстеження для ВІЛ можна пройти безкоштовно у пунктах тестування і поліклініках. Це правильно чи неправильно?
Ні. Ні.
Так, правильно.
Неправильно. Це правильно.
Так, правильно.
Це правильно.
Правильно. Це правильно.
Правильно. ВІЛ-СНІД передається через укуси комах, комарів, москітів чи мух.
Ні. Ні.
Ні, неправильно.
Ні, неправильно.
Неправильно.
Неправильно, діти, так. Діти, в нас виходить.
Ага.
ВІЛ може передаватися через кров, від матері до дитини, під час вагітності, при статевому контакті.
Да. Правильно. Так.
Так, це правильно. При кип'ятінні вірус ВІЛ не гине.
Неправильно. Неправильно.
Правильно.
Діти, ми з вами молодці. І подивіться, яка в нас листівка вийшла. Не дай СНІДу шанс. Молодь за життя без СНІД.
Сьогодні ми з вами порозмовляємо на таку дуже-дуже цікаву тему, як волонтерство. Хто такі волонтери?
Так.
Волонтери це ті люди,
Волонтери – це які допомагають людям, які в трудній ситуації.
Так, дуже, дуже добре.
Які
Так, дуже добре.
Волонтери це
Особа, яка за власним бажанням допомагає іншим. Ви все добре сказали, молодці.
Зараз, дітки, ви бачите на екрані зашифрований ребус. А ну, будь ласка, подивіться на ці літери, і зараз під кожною літерою з'являться цифри. Нам потрібно спочатку поставити цифри від найбільшої до найменшої. Перша у нас цифра яка буде?
1 В. 1 В.
8 це буде літера В, 7 це буде яка літера?
О.
А там нічого.
Так. 6, яка літера?
Л.
Правильно. 5, яка літера?
О.
4, яка літера?
Н.
3, яка літера?
Т.
2, яка літера?
Е.
І 1, яка літера? Які ви молодці. Яке слово вийшло, дітки?
Волонтер.
Молодці, справилися з цим завданням.
Присідаємо. І ручками, і ніжками.
Найголовніше, що ми повинні з вами розуміти, що замовчування існування насильства не можна, бо це дає можливість кривднику і надалі робити злочини. Треба поставити крапку в існуванні насильства.